Сьогодні важлива подія для нашого міста. Ми підписуємо меморандум про співпрацю у сфері соціально-економічного розвитку Кам'янської міської територіальної громади між Кам'янською міською радою та товариством з обмеженою відповідальністю «Метінвест» в особі Олександра Мироненка. Це дуже важливо для нашого міста, тобто меморандум підписується на цей рік на суму сімдесят мільйонів гривень, яке підприємство буде виділяти нашому місту. Ці кошти будуть направлені в першу чергу в сферу охорони здоров'я, а саме вони будуть використовуватися як співфінансування з боку нашого міста на реалізацію проєктів по капітальному ремонту наших найбільших лікарень. Це лікарня номер сім, вісім і дев'ять, а також поліклініка по вулиці Сергія Слісаренка. І також частина цих коштів буде направлена як співфінансування на закупку нових трамвайних вагонів. Наше місто також виграло конкурс «Громадський транспорт два», це державна програма. Перші вагони будуть закуплені вже в цьому році, і тобто частина цих коштів групи «Метінвест» буде також направлена на закупку нових трамвайних вагонів.
Для нас дуже важливо реалізовувати такі заходи, тому що ми розуміємо, що місто Кам'янське, воно фактично буде базовим для розвитку української металургії як зараз, так і в повоєнний час. Тому дуже важливо інвестувати в інфраструктуру цього міста, щоб забезпечувати його сталий розвиток та комфорт для його мешканців і наших працівників. Тому ці документи – це ще один, ще одна ознака нашої постійної і тривалої роботи, яка буде продовжуватися ще довгі роки.
Дуже дякуємо за те, що ви підтримуєте наше місто в такі важкі для країни часи. В першу чергу це охорона здоров'я. У нас в наших лікарнях лікуються мешканці нашого міста, наші вимушені переселенці, для яких Кам'янське вже стало другим домом, і наші військові. Дякую.
Дякую вам.
Дякую.
Сьогодні відкрили амбулаторію номер сім нашого центру первинної медико-санітарної допомоги номер три. Це така знакова подія, адже це одна із частин загального комплексу відкриття будівель наших відремонтованих лікарень. Це чотири бази. В даній амбулаторії будуть працювати як і сімейні лікарі, так і лікарі вузьких спеціальностей, як то кардіолог, інфекціоніст, лор, лікар. Також буде здійснюватися функціональна діагностика, УЗІ, холтерський доплер та надаватися інші послуги. Також там відремонтований цілий блок гінекологічний, що дозволить обслуговувати якісно мешканок міста, які проживають в цьому районі. В даній амбулаторії також запроваджено іще і денний стаціонар. Це дозволить без госпіталізації пацієнтів надавати медичну допомогу, як то крапельниці, які необхідні для лікування, безпосередньо в амбулаторії без госпіталізації. Також ми відвідали міську лікарню номер дев'ять, яка є кластерним закладом і включена до спроможної мережі Міністерства охорони здоров'я. Це одна з найбільш потужних лікувальних установ району. Я би сказав, що в деякій мірі навіть і в області, тому що тут є унікальні для нашого району відділення, як то пологове відділення, онковідділення, гематологічне та інші. Ремонтні роботи, які ми сьогодні проводимо, нададуть змогу більш якісно та фахово надавати медичну допомогу, а також Покращити умови перебування пацієнтів, адже на сьогоднішній день ми рухаємося до сучасної медицини, яка без оновлення персоналу лікарні і пацієнти щиро вдячні за те, що міський голова за підтримки Метінвесту допомогли впровадити цей проект, який наразі ще продовжується, але найближчим часом ми побачимо відремонтовані практично всі лікувальні заклади нашого міста.